Вітаю! В ефірі програма «Служу Україні». І одразу до головного. Глава оборонного відомства України Павло Лебедєв з робочим візитом побував на Дніпропетровщині.
Розпочалась поїздка з відвідин розташування двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади високомобільних десантних військ. Міністр оборони оглянув казарми, гуртожиток, а також парк бойових машин. У справності техніки Павло Лебедєв вирішив переконатися особисто. У кімнаті бойової слави частини глава оборонного відомства ознайомився з бойовим шляхом з'єднання і залишив запис у книзі почесних гостей. Як найкращі військові двадцять п'ятої бригади показали себе і у польових умовах. На двісті тридцять дев'ятому загальновійськовому полігоні «Новомосковський» було розгорнуто командний пункт частини, а ремонтна рота організувала збірний табір пошкоджених машин. На іншому майданчику, у ході дій зі знищення об'єктів умовного противника, батальйонна тактична група провела розвідку і виявила точки управління протиповітряної оборони. Їх ліквідували. В операції були задіяні понад сто військовослужбовців та шістдесят одиниць техніки.
И мне приятно сделать, дать оценку бригаде и командиру, личному составу. И хотелось, чтобы таких воинских подразделений было в вооруженных силах девяносто девять процентов.
Знайшов час Павло Лебедєв і для особистого спілкування з військовослужбовцями. Цього разу в десятому гарнізонному будинку офіцерів не було пустих місць. Зокрема, очільник оборонного відомства зазначив, що наступного року призову на строкову військову службу не буде, тому кількість військових комісаріатів зменшиться, зекономлені на цьому кошти підуть на бойову підготовку, покращення озброєння і парку автомобільної техніки.
Естественно, когда будут убраны функции призыва срочной службы, отказа от выдачи всевозможных справок, численность военкоматов сократится до трёх тысяч. В результате триста пятьдесят миллионов в год ежемесячно, ой, ежегодно будет экономия денежных средств, которая будет направлена на боевые подразделения, поддержание боевой подготовки и состояние вооружения и техники.
Жвава розмова продовжилась і за межами закладу. Міністр оборони України не залишив без уваги і тих, хто запізнився. Вислухавши проблеми, він на ходу намагався їх вирішити.